Доброго раночку, мої любі! І сьогодні на сніданочок у мене буде ось такий сніданок від німецької компанії LR. Це з лісовими ягідками, з якимись такими хрустящими кульками, з горішками, з шоколадом. Тобто це такий класний завтрак, сніданочок. Беру я молоко. Якщо ви їсте молоко, то беріть молоко. Можна брати кефір, ряженку, йогурт. Тобто приготувати можна на чому завгодно, навіть на воді. Беру 3 ложки, повних 3 ложки з горою. Зараз у мене закінчується, тут неудобно набирати. Нашого сніданку. Так, 2 і 3. Дуже смачно, корисно. Тут всі харчові речовини є у складі. Багато білка, клітчатки, ягідки. Дивіться, як воно класно. На кефірі, на йогурті буде густа консистенція, тому ще краще буде, хто полюбляє. Ось отакий сніданочок сьогодні у мене на завтрак. А також я для того, щоб загустити, добавляю білковий коктейль. Одну мірну ложечку повну білкового коктейлю. І моя страва стане набагато густішою. І білка тут ще додалося 5 видів білка, 18 амінокислот, магній, В6. Це все наш білковий коктейль допомагає позбавитися від проблем з суглобами, з хребтом, в хребті від болів позбавитися. Також він розтворяє холестеринові бляшки у судинах. І норма, ну, по аналізах поганий холестерин починає розтворятися та зменшуватися. Ось дуже вже густеньке таке, класне, це хто на молоці робить. А на кефірі і йогурті ще буде густіше, прям добре густий, бо в мене вже він загущається. Ще трошки постоє, і він буде ще трошки гуще. Смачного вам! Ось такий корисний сніданочок у мене. А зранку я випила склянку води і додала гелю алоє вера з асаї.
Будьте всі здорові!